Своєрідним прологом сесійного засідання традиційно став пункт «Різне», у якому обговорили актуальні питання. Першим виступив депутат Олег Нижник, акцентуючи на проблемних темах його виборчого округу, екологічному питанні незадовільного стану річки Сівки, переведення бухгалтерії дитсадка «Журавлик» в інше приміщення з метою утворення нових дитячих груп, створення велосипедних доріжок на проїжджій частині, проблемі відсутності поштових скриньок на вулиці Сівецькій, 4 з часу спорудження будинку. Відповідаючи, міський голова зазначив, для вирішення питання річки Сівки з обласного бюджету у рамках співфінансування виділено 2 мільйони гривень. Депутат Володимир Мандрик у пункті «Різне» озвучив питання фінансування калуської футбольної команди. Обранець громади Оксана Левицька запитувала про стан робіт із реконструкції дитсадка «Зірочка», отримавши відповідь: об'єкт буде завершено у наступному році у зв'язку із нестачею коштів. Підіймала депутат і питання затоплення водою підвальних приміщень. У пункті «Різне» також прозвучали депутатські звернення щодо повернення продажу вільних земельних ділянок, проблеми проїзду вантажного транспорту через центральну частину міста, масових крадіжок кольорових металів, проблему полігону тощо. Відтак до депутатського корпусу звернувся міський голова з метою підтримки звернення до Генпрокуратури України щодо незаконного втручання в роботу державного діяча, народного депутата України Ольги Сікори, стосовно розповсюдження інформації щодо звинувачення її у кнопкодавстві. Окремі депутати міськради висловили думку, що цього не варто робити поза присутністю у залі нардепа, а також зауважили, мовляв, звернення прозвучало із вуст голови із деякими проявами почуття гумору і відмовились його підтримувати. На що Ігор Насалик відповів, що не вбачає у вказаних діях жодного гумору і за власним підписом відправить ці загальні звернення на адресу зазначених інстанцій.
Я не буду виставляти ці рішення, оскільки заявила і фракція «Батьківщина», а за своїм власним підписом підпишу ці загальні звернення. Дякую. І ще одне. За 8 місяців роботи, це вже не про гумор, міська рада направила народному депутату 23 звернення. Я не знаю, чи може народний депутат вважає це фотокопіями, фотомонтажем, то я хочу сказати, що ці звернення не є фотомонтажем. Це є офіційні звернення. Оскільки Оля Мирославівна відповідально відноситься до своїх обов'язків, то я думаю, або помічники їй не дають на розгляд, або помічники не відповідають відповіді. Бо з 23 звернень ми не отримали жодної відповіді за 8 місяців.
Ще раз хочу наголосити на сесії міської ради. Це не фотомонтаж. Ці 23 звернення, це є офіційні звернення. З іншої сторони, ми отримали 36 звернень на сьогоднішній день від народного депутата. Дали відповіді на 35. Одне знаходиться в роботі.
Відтак заслухали питання про затвердження звіту виконання бюджету за перший квартал міста та внесення змін до цього фінансового документу. У рамках обговорення бюджетного питання міський голова звернувся до депутатів щодо внесення пункту відновлення так званих медвитверезників, оскільки неконтрольована поведінка таких пацієнтів ускладнює роботу центральної районної лікарні, зокрема медперсоналу, а втручання влади не передбачено законом. Головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук у рамках вирішення питання запропонував створити детоксикаційний центр. Прийнято відповідне рішення. Яскравого емоційного забарвлення набуло обговорення питання про роботу редакції газети «Дзвони Підгір'я», зокрема стосовно звільнення із посади головного редактора видання Олександра Зуба, звіт якого був передбачений порядком денним сесії. Проте напередодні доповідач написав заяву про звільнення із займаної посади за згодою двох сторін і на сесійне засідання не прийшов. Начальник відділу внутрішньої політики міської ради Микола Шинкар у контексті аналізу роботи видання, як відомо, у якого станом на 1 червня числиться борг у сумі 206,5 тисячі гривень, який, як стверджують працівники «Дзвонів Підгір'я», виник в результаті недофінансування дотацій міською радою, навів порівнянні характеристики з іншими газетами у межах області, що не є збитковими при значно менших сумах дотування. А у Калуші, як відомо, випуски газет припинено через нестачу коштів. У залі розгорілася дискусія. Депутати пропонували різні способи вирішення проблеми, в тому числі реорганізації шляхом приєднання газети до Калуського міського телебачення. У зазначеному контексті на трибуну викликали директора КМТ, як члена комісії, яка вивчала роботу редакції газети «Дзвони Підгір'я», який і озвучив вище зазначене рішення. Проте до доповідача відразу виникло ряд запитань, зокрема щодо фінансового стану телебачення, адже, як попередньо зазначалося у місцевих засобах масової інформації, за Калуським міським телебаченням числяться боргові зобов'язання із заробітної плати. Питання щодо звільнення із посади головного редактора друкованого засобу масової інформації «Дзвонів Підгір'я», в тому числі реорганізації, поставлено на голосування. 30 було за, шестеро депутатів-рухівців висловились проти, а троє утримувались. Дискусія тривала. На прохання депутатів Української партії оголошено перерву, після якої міський голова озвучив рішення. Питання, яке викликало такий резонанс, перенести на розгляд наступної сесії, обов'язково заслухавши при цьому звіт директора Калуського міського телебачення. Заяву щодо звільнення редактора «Дзвонів Підгір'я» задовільнити, визнавши його роботу задовільною. На сесії обрано виконуючого обов'язки редактора «Дзвонів Підгір'я», щоб відновити випуск друкованого видання. Загалом цього дня на сесійному засіданні розглянули 79 питань.